Тоді у нас є підозри, що в житті в тебе типовий причиндал зі статуй. Ого, випала крапка нам! А що це може бути на YouTube?
В ефірі «Інтера» стосується кожного, програма, яка змінює життя.
Ні-ні-ні-ні-ні, мене ж по авторським правам, давайте. Чи дивимось? Чи мене забанять нафіг?
Я Андрій Данілевич. Ми з вами, бо це важливо.
До того, як Андрій Данілевич почав читати казки на Ютубі,
А, ну ладно.
Жили собі дід та баба.
він був ведучим не менш казкового шоу на телебаченні.
Він вас ображав?
Було.
Бив?
По морді бив.
Як відомо,
А як це Лебіга на твічі дивиться? Так от прикол в тому, що на твічі, ну, не банять, а на ютубі мій тупо відос стрім, там де був 5-хвилинний фрагмент дізель-шоу на 4 години стріма. І в мене тупо відос забанили через те, що я порушую авторські права. І весь стрім не можна дивитися. В цьому прикол, розумієш? І от так само не тільки з дізелем шоу, так само і з більшістю телешоу. Незалежно, чи це українське, чи це європейське, американське і так далі.
канал Інтер ніколи не робив нічого поганого. І одне з таких нічого поганого я сьогодні вам і покажу.
Ну, я матюхатися не буду, так і скажу.
Це одне з тих шоу, де студія виглядає як салон космічного корабля з майбутнього, а деякі люди тут говорять інопланетною мовою.
Да, вона більше мені не нужна. Вона то своїм кумом постійно гуляє, а я що, должен робити за свого сина?
Бля, я уявляю от <laughs> назву відео "Олексійович дивиться тире крапка". <laughs> Це просто, ну, я не знаю.
Це шоу, в якому зібрали всю еліту України. Це шоу, в якому побачити усміхненого ведучого – це така сама рідкість, як побачити тут учасників, які не люблять горілку. Це шоу з найкращими відеосюжетами.
Давайте посмотрим, как проходит купание Ангелины.
Чому ти
Внимание.
Якщо ви не можете вибрати, що подивитися на вечір, комедію, чи драму, чи бої без правил, то подивіться шоу «Стосується кожного», бо тут це все є.
державною?
Эй, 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 эй!
Воу-воу-воу-воу-воу.
Стоп, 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 стоп!
Ти що, ви що, ви що?
Эй, охорона!
Воу-воу-воу-воу-воу.
Та що?
Воу-воу-воу-воу-воу-воу. Не можна так, не можна битися.
Я тобі що зробив?
Часто в очах Андрія Данілевича читалися запитання типу «Чим я займаюся, як мене
Це все постанова, це все акторська гра, дуже реалістична. Це, ну, телешоу, ви що, не викупаєте, люди?
сюди занесло, коли в моєму житті щось пішло не так, я би міг вести весілля і отримувати ту саму зарплату. Сподіваюся, це колись закінчиться і я буду читати казки на Ютубі».
Вы знали Что она в положении?
Вечером мы сидели, она при мне сделала тест.
Сьогодні ми згадаємо проект, з випусків якого нарізали мільярди веселих тіктоків.
Ну, яка дамочка.
Ми спробуємо зрозуміти, чому цю передачу можна сміливо вважати класикою вітчизняного телебачення.
Та йоп твою мать, ну не можна битися, розумієте? Не можна.
Сьогодні ми поговоримо про українське соціальне ток-шоу «Стосується кожного». Це популярне українське соціальне ток-шоу, яке виходило на телеканалі «Інтер».
Ти не знав цього, да? Нет, не знав. Не знав? Нет, не знав. Все ти знав. Откуда я знав?
Метою програми було привернення уваги до важливих суспільних проблем, які безпосередньо стосуються кожного українця.
Невістка таке мені зробила на день рождення. Хотіла спалити мене живцем.
Ого.
Щовипуску тут обговорювали реальні життєві ситуації, часто з важкими або навіть шокуючими аспектами. Від сімейних конфліктів і фінансових труднощів до проблем зі здоров'ям чи соціальною нерівністю.
Ми всі в шоці, щоб у 11 років дитина стала вагітною і не перебувала
Чо, блядь? Ми це дивимось, чат. Ми це дивимося. Як називається? Яка серія сезону?
на обліку.
Думаю, за одні лише назви випусків можна було сміливо давати Нобелівську премію.
Тема нашого ефіру «Шляхетна зрада». Тема нашої програми «Сарай для непотрібних дітей». Тема нашої програми «Мама легкої поведінки».
Учасники
Ну, це типікал мама гравця в доту.
розповідали свої особисті історії, а експерти давали коментарі та поради. Серед експертів у студії зазвичай були психологи і юристи, а головне – зірки
Бля, я згадав того адвоката. Я згадав того адвоката, якого ми дивилися минулого стріма. Ай, боже. Мені аж зле стало чуть-чуть. Олексійович дивиться 11-річну вагітну дитину. Ну, ще не дивився.
шоу-бізнесу. Бо кому-кому, а їм точно треба вставити свої 5 копійок у чужі сімейні драми.
Когда мама воспитывает двоих детей, занимается домом, ходит на работу, ей иногда бывает просто некогда ублажать мужа.
Часто показували всіляких заслужених артистів України, яких я бачив вперше в житті. Ну а якщо хтось мені пояснить, що тут робить Серьога, то я подарую вам чорний бумер.
Вот не делай принципиальный анализ ДНК. Вот не делай. Вот доверяй своей жене. Если ты ее любишь, вот не делай анализ. Потому что ты сам сказал, что твой ребенок, не твой ребенок. Ты все равно будешь относиться к нему как к своему и не отдашь.
Ну, я не отдам. Да.
Вот не делай и все. И проверьте на прочность свои отношения. Вот и все. И будьте счастливы.
Мене завжди цікавило багато питань, як
Блядь, мені хуйово стало на секунду, вибачте. <laughs> Що я тільки що глянув? <laughs> Боже. Ай, як же це хуйово. <laughs> Боже. <laughs> А.
Виник всесвіт, чому життя несправедливе, чому у свиней закручені хвости. Але це все неважливо, бо головне і найскладніше питання – це як шукали учасників для цього шоу. Це ж не просто сходити до магазину і знайти майонез. Це завжди була якась цікава історія з реальними людьми.
Ну.
Звісно, закрадалися думки про постанову, але наче як вони такі реальні.
Доброго дня, студія. Я не олігарх, але стараюсь добитися справедливості.
Блять.
Вони такі реальні.
Доброго дня, студія. Я не олігарх, але стараюсь добитися справедливості.
Лезешь в мою семью.
Він ніколи не був
Блять, мені вибачте. Я жахлива людина, походу. Ай.
Вадимом. Або дебіл, або козел, або Петя.
Що вам говорять ваші рідні про ваш вибір?
Засуджую Петю.
Ізначально були проти. Тому що жінка з окружної.
Не розумію, як телевізійники робили так, щоб усі сторони конфлікту погоджувалися на участь у спільному випуску.
Ты меня как назвал? Ракушкой, потому что я за 30 лет не сделала асфальт во дворе? Не твои слова были?
Лариса, Лариса.
А ну-ка. Ты меня не оскорблял?
Кто тебя назвал ракушкой?
Ой.
До речі, якщо ви знаєте, хто назвав Ларису ракушкою, то підпишіться на мій канал. Словом, учасниками цього шоу зазвичай був особливий контингент – цвіт нації.
Или в неї бешенство матки, или вона чокнулась.
Складалося враження, наче цих людей народила спільна мама. У них були схожі не лише обличчя, але й долі. Часто вони були на підпитку навіть у студії.
Скільки ви сьогодні випили алкоголю?
Я сьогодні нічого не пила.
Не бреши.
Багато учасників сиділи на цих диванах як школярі, яких викликали до директора. Вони ховали свої погляди і соромилися даної виховної години на всю країну.
І треба не потупити очі, а вже сказати. Вже сказати, завтра я піду до лікаря і закодуюся.
Але за слухами, ніби як за шоу схожого формату учасникам дають які-не-які гроші, тому в принципі можна було і потерпіти. Бо, дивлячись на ці випуски, гроші їм були дуже потрібні.
Пиздец.
А какой у вас бюджет семейный, вот скажите, какие у вас есть деньги в месяц?
У нас 800 гривень.
Два взрослых человека и ребенок.
На місяць.
Да, потому что миллиардеры покупают себе яхты, покупают себе острова и на гиппопотамов охотятся, потом селфи публикуют.
Деколи здавалося, ніби мета цього проекту зібрати усіх божевільних з різних куточків України. Хоча подавалося це все під соусом аля ми хочемо їм допомогти. До речі, деколи їм дійсно допомагали. До того ж, як би там не було, не усі тут були божевільними.
Дякую
Лікарем, що будуть робити йому операцію, дуже вдячна. Я люблю дивитися, стосується кожного і люблю і дуже вже буду дивитися уважно за дітьми.
Ці учасники постійно брехали і тиснули на жалість. Хоча всім було ясно, що винні у своєму стилі життя саме вони.
Вона як на трасу не йде, то він її вигонить, бо нема за що пити. Про що ви говорите?
У цих історіях завжди було шкода лише дітей, які, на жаль, страждали через нерозумних дорослих.
Цей малий, що був коло них. Вони його закрили, самі пішли пити. А та дитина обісралася, обіцялася. У 2 часа ночі викинули дитину, дитина верещить гвалтом до себе.
Часто під час перегляду цих випусків у мене виникало одне і те саме запитання: навіщо ви народжуєте так багато дітей, якщо ви навіть не маєте грошей на пляшку горілки, яка цікавить вас значно більше, аніж ваші діти?
А вот это
Ну бо потрахатися — це безкоштовна активність, а за горілку треба платити.
мусорка. Именно здесь жители окрестных домов чаще всего видят соседских детей из квартиры номер 10.
Варто зазначити, що старші глядачки у студії явно отримували від цього видовища особливе задоволення. Може, вони кивали головами і кривили обличчями, але було помітно, що саме такого реаліті їм не вистачає. Нащо дивитися видуманий
Я не знаю, <laughs> зараз склалась думка, ніби їх спеціально от знаходять бабок, які будуть засудливо дивитися, засудливо просто реагувати на цю ситуацію, такі засуджую. А потім після шоу збиратися десь на лавочці такі: "Галя, вони всі наркомани".
серіал по телевізорі, якщо можна дивитися реальний серіал у телевізорі? Логічно.
Она занималась проституцией и до сих пор занимается.
Я хочу запросити в студію чоловіка, який
А ведучий цього шоу реально талановитий, бо вести цей хаос з таким серйозним лицем — це не кожному дано. Зазвичай Андрій Данілевич виглядав так, наче перед зйомкою він з'їв щось погане. Взагалі не здивуюся, якщо після роботи він плакав.
И она собирала деньги на похороны.
Что ребенок умер.
Собирала.
Деньги на похороны своего живого ребенка собирал?
Да.
Щосерії Данілевич змінював свої костюми, а заодно наше уявлення про сімейні конфлікти.
Слухай, ты алкашка кончена, ты проститутка кончена. Перерезать бы горло, и начепить ту голову на колик на який.
О, засуджую таке, ні-ні-ні, ні-ні-ні.
Думаю, за один день знімали багато випусків, і мені завжди було важко зрозуміти, як Андрій запам'ятовував імена учасників, хто кому зрадив, хто є чиєю сестрою і хто зрадив своїй сестрі.
Ну, слухай, типу, є ж режисери, які також за цим всім спостерігають, які йому на вушко щось підказують, можливо, якісь питання задати, щоб викликати якийсь резонанс, ну, якесь провокативне питання, можливо, Щось сказати провокативне. Це ж, ну, не він сам придумає. Ну, я так вважаю, що якщо таке шоу на всю Україну, його дивиться вся Україна. Само собою, це все шоу не однієї людини, і за цим стоїть величезна команда. <laughs> Ну, якось, ну, я думаю, це дуже очевидно.
Епізод за епізодом ведучий все сивіє і сивіє, а його мішки під очима все більшають і більшають. І це той випадок, коли точно не треба питати, чому так відбувається, все ясно.
Сама очень яркая женщина и люблю быть яркой и хочу вас тоже вдохновить на подвиги.
Вам вдається 100%.
Цікаво, що чомусь учасники зверталися до ведучого Андрій Данілевич. Не пане ведучий, не Андрій, а Андрій Данілевич. Саме так й казали: «Добрий день, Андрій Данілевич». Не знаю чому, але мені це подобалося. А коли потім до нього зверталися якось по-іншому, то мені навіть було трохи сумно.
Доброго здоров'ячко, шановна студія, шановний Андрій Данилевич.
Складалося враження, наче соціальні служби вже живуть у цій студії.
Пане Валерію, я вперше в цій студії чую, як начальник служби у справах дітей тримає дитинку, доки батьки цієї дитинки пішли на перекур там десь.
В даному приміщенні завжди відбувалося щось цікавеньке. Тут або кричали, або билися, або цілувалися, або брали ДНК, або учасники дивилися на екрані інтерв'ю із самими собою.
Він з кулака зразу мене вдарив в нос. Зразу. У мене хлинула юшка з носа, я стала рукою, затулилася тако.
Романтика в отношениях исчезла, как только Александра сообщила, что ждет ребенка.
Коли я була на сьомому місці, Юрко мене був побив, щоб цієї дитини не було.
Оу.
Альона, як проститутка, спить всіма мужиками підряд і з дітьми.
Часто у цих сюжетах ми могли насолоджуватися апартаментами героїв. Схоже, це було на те шоу по MTV, де зірки показували свої будинки, але тут картинка дещо відрізнялася. Добре, хоч через екран не передається запах.
В тому куткові спали діти, а в цьому куткові ми з Русланом.
У цьому шоу було багато всього, але хочу поділитися з вами тим, що зайшло мені найбільше. З кількох десятків випусків, які я подивився, моїм улюбленим уривком є наступний.
Я перескакую сюди через забора.
Так, 32-річна багатодітна мати Надія Абдурахімова з Чернігівщини показує, як їй доводилось тікати з власного будинку від побоїв співмешканця.
Досі не розумію, чому вона перескочила через забор. Можна було просто сказати, я втікала від побоїв співмешканця і перескочила через забор. Але погодьтеся, так цікавіше. І таких от неочікуваних моментів у цьому шоу вистачає з головою.
Ну, вона реально довела, що вона перескакнула через нього.
Може, з головою, з якою не все в порядку, але то таке.
Наше законодавство – це рай для педофілів.
Так, у цьому шоу було чимало смішних моментів, але в загальному, чесно кажучи, це все було якось сумно. Деколи героїв було справді шкода, але, як я вже казав, найбільше було шкода дітей. Вони були ні в чому не винними, але найбільше доводилося страждати саме їм.
А мама часто плачет дома?
Ебать.
Бывает.
А из-за чего?
Потому что папа бросил маму.
А ты хочешь, чтобы папа вернулся? Саша, может, вы хотите что-то сказать своим детям?
Та що мені говорити?
Тому хоч ці епізоди можуть добряче так повеселити, але зазвичай залишався якийсь неприємний післясмак. Як би там не було, ніякий Netflix не зможе нам подарувати цікавіші сюжети, аніж ці, бо життя – це найкращий сценарист.
Олени.
Ну, там я приходив, помагав, і нас з Альоною теж був секс.
Нащо ти йому давала?
Коли це таке було?
Коли було, коли коняку на поле виводили.
Ага.
Деякі історії учасників настільки сильні та емоційно насичені, що неможливо залишитися байдужим. Мабуть, інколи це допомагало глядачам задуматися над важливими питаннями чи навіть змінити своє ставлення до власного життя. Це той випадок, коли у мене немає якогось одного чіткого враження від проекту. Занадто вже різні емоції дарує ця передача. І в цьому, мабуть, її унікальність.
Посмотрите, руки, ноги, голова, все есть. Чем им помочь? Если у них вот здесь вот ничего не произойдет, если они не понимают, что есть прямая угроза здоровью их жизни детей, и они не меняются, и они говорят, что все в порядке, кто им захочет помочь? У меня такого желания нет.
Ну а це було моє чергове занурення у телевізор минулого.
Воу-воу-воу.
Напишіть у коментах свої враження та свої думки про шоу «Стосується кожного».
Неа. Неа. Ебать там. Нихуя там бьются, конечно.
Буду вдячний вам за підписку.
Все.
Дякую всім. На добраніч. На добраніч. Поцілуйте, обійміть своїх діток і давайте всі спати. До зустрічі, дякую.
Все, пісяти і спать, так сказав Андрій Данилевич. Правильно сказав? Да, Андрій Данилевич. А ви перейшли на оригінал. Отак от. А потім пісяти і спать. Бам!